Всім привіт! З вами Вероніка Демченко. Сьогодні ми будемо дивитися, яким буде ваш 25 рік. Я буду досліджувати за допомогою метафоричних карт сферу жіночності, любові до себе, самооцінки. Також ця сфера не управляє карта Свадхістана, вона також відповідає за стосунки із чоловіками, а для чоловіків і жінками. Давайте подивимось, якою буде сфера. Ви можете загадати, в цілому подивитися на цю сферу у 25-му році, а можете загадати якийсь один аспект, наприклад, стосунки з якимось чоловіком, чи щось по вашій самоцінності, чи щось з жіночності. Карта показує, що у 25-му році, о, тут дві карти, зараз подивимося дві. Ця карта показує, що в 25-му році, можливо, вам захочеться бути більш, скажімо так, у собі, не проявляти цю свою жіночність, не проявляти цю свою сексуальність, не будувати стосунки, не розвивати стосунки через якусь ситуацію, да, через, може, якусь ситуацію назовні, яка відбувається навколо вас. Але ця сфера, вона не проявлена, тобто тут немає проявлення цієї жіночої енергії, як я казала, да, раніше. Тобто це більш така, ну, взагалі це нагадую, як поза ембріона, коли хочеться заховатися, коли хочеться бути на самоті з собою. І друга карта – це про дорогу, що потрібно, да, можливо, не дивлячись на те, що вам хочеться бути на самоті з собою, все ж таки є задача потрошку просуватися вперед в своєму темпі. Да? Тобто, бачите, тут скутість, тут навпаки. Тобто, чи можливо буде такий рік, що, наприклад, один місяць вам захочеться бути в такому позі ембріона, да, в захищеному стані, ні з ким не спілкуючись, а в інший місяць вам захочеться йти і рухатись вперед. Важливо, мабуть, баланс. Якщо ми кажемо про 25 рік, то знайдіть свій баланс, тобто, щоб у вас був і час на себе. Можливо, ця така поза також про дослідження себе, про дослідження якогось свого стану, якоїсь своєї ситуації чи події з минулого. А також, все ж таки, не дивлячись на це дослідження, про рух вперед. І давайте подивимося ще підказку від оракула. Вираження емоцій. Висловлюй свої емоції чесно та відкрито. Дозволь собі бути справжньою без страху осуду чи непорозуміння. Тобто, дійсно, можливо, у вас 25 рік, він якби, ну, Ви будете досліджувати свій стан і якісь свої непропрацьовані емоції, тому що оракул каже, що вам потрібно все ж виходити з цього стану, да, побачити, що взагалі, що ви відчуваєте на даний момент, заглибитись в себе, але все ж таки це проявляти, все, що накопичило ваше тіло. Як можна проявляти? Через танець, через тілесну терапію, через спів, тобто писати щоденник, тобто не концентруватися на цьому стані дуже довго, да, не бути в цьому, а все ж таки шукати способи. Ви побачили, що вам недобре, чому проаналізувати? Якщо вам тяжко самостійно, ну, звертайтеся, зверніться до мене, я вам допоможу, чи до якогось іншого спеціаліста. Але не будьте на самоті із собою. Все ж таки потрібно рухатися вперед.